Вітаю, хлопчики і дівчатка, дуже простий гайд, як грати в мультиплеєр. Цей гайд розрахований на циви, які грають перший жовтий район, тобто половина всіх цивілізацій у грі, і майже всі метові циви. Основні положення цього гайду підійдуть як для гри на ванілі, так і для гри з модами. Для комфортної гри в мультиплеєр вам знадобляться моди, вони є в описі, також я робив додаткове відео, десь повинно тут вилізти, нагадувалка вам. Якщо ви не знаєте, де пограти в мультиплеєр, то вступайте в мій Discord. Ми там періодично збираємось. Отже, перша річ, що вам треба зробити, це поставити місто кнопочкою B. Оскільки ми граємо з модами, то я маю в капіталі або 3-1, або 2 базу, в залежності від того, на яку клітиночку я сяду, на плоску або на пагорб. А це зроблено для того, щоб ви не втрачали ходи, не втрачали темп через пошук гарного місця. Це дуже важливо в мультиплеєрі. Build order дуже простий, два скаута і три сетлери підряд. Без нічого іншого, нічого зайвого. В залежності від того, які ви маєте ресурси навколо, також можна відкрити або Animal Husbandry, або майнінг, або іригацію до того, як ви відкриєте жовтий район. Currency, гроші. Також ця додаткова технологія дасть вам можливість трошечки довше пошукати іншу цивілізацію і отримати буст на писемність. Але можна просто забити на все це і одразу тиснути на жовтенький район, якщо у вас нема нічого такого цікавого для оброблення. Нагадаю, що builder окупається десь 8 ходів, а третій settler будується десь 6 ходів, тому вигідніше будувати третього сетлера, ніж білдера. Намагайтеся слідкувати, щоб у вас були клітиночки з чотирма yields ами мінімум, тобто або 2-2, або 1-3. Люди з високим APM вручну розставляють жителів, лочать по пів. Але якщо ви новачок або ледащо як я, то просто врубайте фільтр на їжу і на продукцію, і все буде добре. Лишень не забувайте докупляти клітиночки, якщо місто не має клітиночок з чотирма yields ами. Десь на восьмий хід вам треба буде вибрати новий цивік, тицяємо в ранню імперію. А тут ми ставимо картку на продукцію і на досвід для розвідників. Оскільки ви новий гравець, я рекомендую вам взагалі не заморачуватись з пантеоном, потім щось візьмете, головне поставити міста. Дуже часто люди роблять таку помилку, що біжуть своїм розвідником кудись вправо або кудись вліво, не знаючи куди, і зовсім не розвідують місця навколо себе. Треба робити таку спіраль навколо свого капіталу і роздивлятися там місця, щоб ви могли і знали, куди вам поставити сетлера. Бо якщо ви там побіжите кудись вдалечінь, а потім вам доведеться сетлером іти всліпу. Ще одна помилка – дуже далеко вести міста. Не треба, ставте на четверту або на п'яту клітинку. Куди ставити міста? Там я бачив в інтернеті гайди на півгодини, на годину, на півтори години, про те, як люди, які нічого не розуміють в грі, розказують вам, куди ставити міста.
3 секунди гайд. Ставте міста або на жовтий пагорб, або на ресурс. Ну або на жовтий пагорб з ресурсом. Тоді ви матимете більше yields ів у місті. Ще одне питання. Що будувати в містах? Відповідь – монумент. Ну тобто будівлю, яка дає вам культуру. Куди витрачати раннє золото? Або на покупку імбоклітиночок, або на покупку або скаута, або білдера, або каравана, або пращника. Зазвичай ви можете купити щось одне. За Персію, оскільки я маю додаткові бонуси від каравану, я люблю купляти караван, а все інше будувати. В моді Недершах отримує додаткове золото і науку від внутрішніх караванів. Після третього сетлера будуємо монумент і білдера. Білдера можна будувати трошечки раніше, після першого сетлера, якщо вам потрібно обробити якісь клітинки. Тобто, якщо у вас багато камінюк в капіталі або овець. Або якщо ви хочете зарашити плантації. Я нічого рашити не хочу, я показую вам, демонструю найпростіший білд, тому білдер будується аж після монументу. Три монументи необхідно для того, щоб зарашити політфілософію до 30-го ходу. Мені дуже пощастило, маю спліт континентів, тому можу поселитися на іншому континенті. Маю декілька місць, де то можна зробити. Я виберу на поймі, щоб отримати ще додаткові очки епохи, бо я маю зараз 10 і нам необхідно вийти в золоту добу. Жовтих пагорбів на річці, ну, в нас є один, але він прям біля гір, і я не хочу туди селитись, там, ну, мені не подобається. А от на поймі, де ми отримаємо ще додаткові очки, можемо сісти на кукурузу і базою міста збирати ще дві додаткові копієчки. Також там є олень 2-3, тому я вибираю сісти там. Доки відкривалася currency, збудував пращника, і тепер ми можемо закласти жовтенькі райони. Якщо ви відкриваєте його трошечки пізніше, тобто ви відкрили додаткову технологію, ще можна збудувати або білдерів, або більш пращників. Першим губером беремо Мокшу. Він зараз наймодніший губернатор і дасть нам додаткової культури. Дуже багато додаткової культури. Саджаємо Мокшу в капітал або в місто, в якому ви будете будувати площу правління, ППшку. Оскільки в нас простий гайд, то я рекомендую вам будувати ППшку в капіталі. Оскільки я не держак, дуже швидко відкрилась currency, тому закладаємо райони трошки раніше. Головне їх закласти, ціна після закладення району фіксується, добудувати його можна трішечки пізніше, якщо ви, наприклад, не добудували монумент. Як я і казав, наша наступна ціль – політфілософія, не лише через правління, але й тому, що Недершах Персії отримує додатковий караван. Не забудьте поставити карту Агоге, щоб добудувати ще двох прашників. В цілому три, бо нам буде потрібно три лучники для бусту. Я отримав буст на State Workforce з хатки, але можна зачекати один крок щоб отримати буст і добудувати жовтенький район. Ну і, звісно, розкачуємо мокшу. Оскільки ми зарашили сетлера і місто швидко доросло до 4, одразу будуємо площу правління. Якщо у вас там все так погано з виходом в золоту добу, можна спочатку збудувати площу правління, а потім добудувати жовтенький район і отримати 3 додаткові очки. Також не забувайте, що ми маємо парадейзу, яка дає ще 4 очки. Як бачите, я мав дуже багато бустів, здається, на всі цивіки, тому політфілософія закривається 29-м ходом. Не дивлячись на те, що я маю 19 очок, все одно її беру, бо за Персію я отримую додатковий караван. Форму правління беремо класичну республіку. Там можна було погратися з автократією і спробувати збудувати чудеса, але в нас найпростіший білд, тому беру класичну республіку. Як я вже казав, люблю купляти каравани за Персію, але в мене трошки не вистачило коштів. Бачите, на 30-й хід беремо пантеон. Що тут можна взяти, та що завгодно, що лишиться. На жаль, City Patron Goddess, яка дає там 40% до будівництва першого району, вже не актуальна, бо ми збудували вже 5 районів насправді. Тому треба брати щось або на продукцію, або на культуру. Непоганою опцією буде God of War and Plunder, який допоможе нам з великими торгівцями і великими генералами в майбутньому. Оскільки я маю вже дві покращені плантації, то я вибираю богиню фестивалів на додаткову культуру від плантацій. З новою формою правління ми можемо запихнути багато карток і +1, і на білдерців, і можемо збудувати білдерців. Загалом на 4 міста треба збудувати десь 4-5 білдерців, і ми, здається, мали вже 2, і тому добудовую ще двох. Завдяки тому, що зарашили ППшку, можемо прокачати третю прокачку Мокші. Вона взагалі імбова, внутрячки нам дають додаткову їжу і дві культури. Ми зараз маємо два каравани, тобто ще додатково 4 культури. І ще хочу звернути вашу увагу, звідки ми взяли пантеон. Як бачите, взагалі перший титул Мокші, який дає нам 15 культури, він ще дає дві віри за кожен район. Тобто, якщо ми рашимо жовтенький район в місті з Мокшею, то через 6 ходів ми отримуємо пантеон, тому і взагалі не треба брати картку на пантеон, краще взяти на промку. Оскільки ми граємо за Персію, то ми можемо скіпнути, пропустити ринок в столиці, бо в нас є додатковий караван від політфілософії. Якщо ви граєте за іншу циву, в якої нема додаткового каравану, то будуєте ринок в столиці, а після нього будиночок в ППшці. Я будую будиночок на розселення, здається, Ancestral Hall, який дасть нам додаткових білдерів при постановці міста. Звертаю увагу на золотий вік, беремо перо, пензель та голос, тобто на культурку. Ми маємо десь на 31-32 хід 5 районів, 4 жовтих і ППшку, що загалом дають нам 10 культури і 5 додаткових коштів. Після того, як добудували жовтенькі райони, робимо покращення парадейзу. Вона дає нам ще додатково 2 культурки і кілька там 4 копійочки. Може давати трошки більше, вона забафується від районів, почитаєте, як вона там працює. За інші циви цього можна не робити, бо у вас нема парадейза. Не забудьте залочити вашого попа на цю клітинку, інколи вони автоматично туди не сідають. Після того, як ми доведемо кількість наших караванів до 3, можна будувати сетлерів. Ставимо картку колонізація і будуємо 3 сетлери в наших трьох містах. Другий губернатор Пінгала. Садимо його в місто з хорошим кампусом. З цим рашем сетлерів, ну і саме через те, що ми граємо за Персію, я трошки забувся збудувати кампуси. Отже, пояснюю. Оскільки ми граємо за Персію, маємо додатковий караван, тому я не будую караван в капіталі, бо ми і так маємо 3 каравани, і нам нема куди діти четвертий. Через це ми можемо почати швидше будувати сетлерів в другому, третьому і четвертому місті. Якщо б ми грали за іншу циву, то нам довелося б будувати в капіталі додатковий маркет, додатковий ринок, щоб отримати третій караван. Це дає нам час збудувати скидкові кампуси. Що таке скидкові кампуси, вам не треба знати, але якщо ви маєте збудованих районів стільки або більше, ніж відкритих районів, перший район окремого типу матиме знижку. Там другий, третій за деяких умов. Отже, ми відкрили кампус, комерціалку, ППшку та розважальний комплекс. Ще одна крута фішка цього білда, що можна відкривати розважальний комплекс і одразу рашить феодалізм. Феодалізм – це третій ключовий цивік, який нам необхідно відкрити. Отже, кажучи просто, якщо ви відкрили 4 райони і у вас збудовано 4 райони і нема жодного кампусу, то ви можете збудувати кампус по знижці. У нас 5 збудованих районів і 4 відкрито, тому ми можемо збудувати кампус і ще один кампус по знижці, тому він коштує 37 продукції. Вам всього цього запам'ятовувати не треба, але фішка білда, що ви в 4 міста будуєте 5 районів і відкриваєте 4, тому у вас будуть 2 кампуси зі знижкою. Також додам, що знижкові райони дуже круто чопаються, тому його можна збудувати буквально за один чоп, а не за 3, як звичайні райони. Отже, передзамовляємо ці знижкові кампуси у другому та третьому місці, бо, мабуть, лише вони матимуть достатню кількість населення для того, щоб збудувати ці кампуси. Добудувавши будиночок в ППшці, будуємо ще додатково сетлера або двох. То як вам вже з таймінгами феодалізму у вас буде. Як бачите, з цим білдом маємо досить солідний таймінг феодалізму, 38-й хід, тому вже не маємо часу будувати додаткових сетлерів. Якщо хочете, то будуйте, але я не раджу. Ставимо кріпосницьке право і будуємо щонайменше по 2 білдери в кожному місті. Оскільки ми маємо будиночок на розселення і офігенний таймінг феодалізму, то нові міста, які ми ставимо, матимуть безкоштовних 5-зарядних білдерів. Всі нові міста, починаючи з четвертого, будують центр комерції. Оскільки ми в пензлі, то він нам дасть дві додаткові культури і немає сенсу будувати монумент.
Також ці білдери дозволять нам зчопати цей район, і він збудується більше. Чому нам треба так багато білдерів? Бо ми чопаємо все підряд і розбудовуємо таким чином міста. Також після феодалізму, десь в таймінг феодалізму, ви можете відкрити учнівство, яке дасть вам додатковий бонус на шахтах. До учнівства немає великого сенсу оброблювати клітинки без ресурсів, бо звичайний пагорб з лісом дає вам те саме, що шахта до учнівства. Тому в нас така комбо-вомба вимальовується, коли ви маєте п'ятизарядних білдерів, тобто кожен заряд коштує дешевше, і має сенс оброблювати пагорби, які будуть 2-3 замість 2-2. А також ми маємо приплив додаткової промки за рахунок того, що ми зчопуємо все підряд. Каміння, ліси, оленів, болота, нічого не треба жалкувати. Просто все чопайте і будуйте достатню кількість білдерів. Ще раз повторюю, щонайменше 2 на кожне місто. Також не забувайте передзамовляти райони. Жовтий, синій. Отак повинні розбудовуватись наші міста. Перший жовтий, другий синій. Передзамовляйте їх, щоб залочити його ціну. Адже з часом ви матимете більше продукції в місті, з часом ваші чопи будуть давати більше продукції, і тому ви зможете його побудувати швидше. Після того, як збудували по два білдери, або там по скільки ви збудували, треба дочопати додаткові ринки. Чопайте все підряд. Дочопать ринки, докупить або дочопать каравани і розганять нові міста ними. Ще одна крута фішка – це збудувати дві театралки. Їх можна підбафати або дивом, або розважальним районом. Скоріш за все, розважальний район буде скидковий, бо це перший район цього типу, і ми маємо досить багато збудованих районів. Також варто згадати, що нам потрібно спочатку відкрити союзи, а потім монархію, щоб отримати додаткові очки для золотого віку. Союзи нам необхідні, щоб мати союзи, оскільки я Персія, мені не дуже потрібні, і взагалі проти ботів круто грати на такій циві, але з людьми зовнішні каравани вигідніші, і не дивлячись на якій циві ви граєте, вам потрібно буде з кимось торгувати зовнішніми караванами. І мати науковий союз, а потім і картку візель банкінгу, просто необхідно. Але не для Персії. Для Персії це все фігня. Третій район у нас коричневий або помаранчевий, чомусь на нього кажуть, індустріальна зона. Щонайменше перші дві повинні бути зі знижкою. Як бачите, ця коштує лише 47 продукції. Або, якщо ви будуєте цей застак з театралками, третій район, це театралка. До речі, вона буде на плюс 4, бо вона підбафається чудом або розважальним районом.
Тож це ще 3 очки до золотого віку. Якщо ми вже будуємо театралки, то варто начитати на письменника. Спочатку читаємо, потім будуємо амфітеатр, бо письменника можна втратити. Краще взагалі зчопати, вам потрібно десь 2 чопи на один проєкт і, здається, 3 на 2, ну щось біля того. Тобто за 2 ходи і 3 чопи можна зробити 2 проєкти і забрати півтора письменника. До 50-го ходу ви матимете десь 7 караванів на 8 міст, тобто 7 міст, окрім капіталу, матимуть караван в Мокшу з такими от гарними їлсами. Після божественного права не забудьте закрити гільдії. Можна навпаки, якщо у вас дуже багато культури, ви впевнені, що вийдете в золотий вік, але все ж таки раджу спочатку закрити форму правління, щоб отримати додаткові очки золотого віку і не перейматися через те, що ви там кудись не встигаєте. А тут вже трошки цікаво, бо якщо ви новачок, скоріш за все, ви всіх великих торгівців пропустите, і тому вам не треба, мабуть, розкачувати пінгалу в 3. Але якщо у вас є додаткові каравани і нема такого крутого союзника, то можна розкачати пінгалу в 3 і качати каравани ще й в нього. Непогано було б збудувати дипломатичний квартал в Мокша або в Пінгала місті, бо він дає додатково 1-1 на внутрячки, але для вас це не є важливим. Переходимо в монархію і наставляємо всіляких різних крутих карточок. Варто зауважити, що я назрізав багато кутів і попропускав таймінги юнітів, десь до 40-го ходу треба збудувати конячку. Ще я вам там казав, що набудувати 3 пращника, і оскільки я це все позрізав і відклав на більш пізні таймінги, то зараз вже терпіти більш не можна, бо люди побачать, що у вас міста в 12 і зашлють вам якогось там лицаря, і просто за дві тички ви втратите місто. Також не забувайте про карту Retainers і про буст на найманців, тому от десь 8 юнітів, щоб посадити 8 юнітів у гарнізон, можна мати. Також не забуваємо про картку міські чартери, що дає вам подвійний бонус від сусідства центрів комерції, оскільки наступний золотий вік у нас буде на науку від центрів комерції, тому отримати додатково 25 науки від центрів комерції дуже приємно. Десь до 55-го ходу ви закриєте освіту і ваші кампуси в інших містах повинні добудуватися. Тож дочопуємо кампуси, купуємо бібліотеки і дочопуємо універи. І десь до 65-го ходу ви повинні добудувати універи у ваших кормістах. За Персію я тицею в банкінг, бо в банкінгу ми отримаємо бонус на наші внутрячки, ще додаткові 2 копійочки. В економіці ми отримаємо ще плюс 2, тобто загалом плюс 5. Також освіта дає нам додаткові 2 науки на внутрячки. І якась ще технологія, не пам'ятаю, дає ще 2 науки. Ну, здається, лабораторія.
Також варто згадати про акведуки, їх варто закласти заздалегідь, як тільки ви їх відкрили, десь під таймінг учнівства, і ви там відкриваєте акведуки. Тож закладайте їх, щоб вони не дорожчали, і там, коли треба, добудовуєте. Також варто згадати, що міста бажано ставити так, щоб ви могли отримати хороший бонус до промзони. Найпростіший спосіб це зробити – це будувати ромб з акведуків і промзон. Тобто ви маєте ставити по два комплементарні, названо їх так, міста, які будуть бафати ваші промзони. Десь 55-м ходом почнеться нова золота доба, беремо Free Inquiry. А в мене воно почалося 61-м, бо я задля гайду граю зі слабкими ботами. Зараз нам потрібно максимально розганяти науку. З вольнодумством карта міські чарти також дає ще й 32 науки. Досить легко підрахувати, що загальний бонус науки від вольнодумства 64 науки. Також варто розганяти задоволення, я ставлю картку Retainers та республіканський спадок, а також естетику, щоб отримати більше культури і швидше відкрити лібералізм, який дасть ще одне задоволення в містах. Десь на 70-й хід ви закриєте індустріалізацію. Можна сходити вниз, відкрити принтинг, щоб збудувати заборонений палац. Але я в цьому білді навмисно не будую жодних чудес, щоб показати, що і без будь-яких чудес в шостій циві можна мати непогані стаци. Також можна добудувати ще міст. Ну, взагалі їх треба було будувати раніше, але ми були зайняті, тому будуємо їх зараз. Нам вони потрібні, щоб підсилитися під вугілля, якщо ви хочете розселятися, у вас є місце. Підсилитися під люкси кудись там. От. А якщо у вас нема місця, то просто тицяйте вниз в танки і нападайте на когось. Або захищайтеся. Для новачків це нормально. Більш досвідчені гравці, вони ще встигають зарашити лабораторії, але вам воно поки не потрібно, бо, скоріш за все, у вас будуть там якісь проблемки, тому от танчики раште і їдьте в когось. Також варто наголосити, що необхідно робити бусти. Тут дуже прості бусти, але зазвичай новачки їх чомусь схіпають. Тож давайте трошки про це поговоримо. По-перше, треба закрити астрономію, щоб забустити колоніалізм. По-друге, група цивіків. Ми збудуємо арморі і збудуємо акведук, який є бустом для арморі, бо четвертий район в нас червоний. Також можна заздалегідь побудувати червоний район з бараком і збудувати там Альгамбру, щоб мати додаткову червону картку, але не в цьому білді. У нас простий білд, ми не будуємо чудес. Два університети збудовані ще до 60-го ходу.
Два кросбоумани, два арбалетчики. Так, ми їх можемо проапати, бо в нас ще збудовані три лучники з початку гри. Два трибушети, візьміть будь-яке сильне місто і збудуйте там два трибушети поспіль без картки. Просвітництво, цивік вже давно закритий. Два форти, збудуйте військового інженера і побудуйте ці два форти. Вам все одно потрібно буде два військових інженери, бо в них по три заряди. Якщо ви витратите два на форт, вам потрібно буде прокладати залізну дорогу, і щоб інженер не зник, ви будуєте другого, і ним ви покращуєте тунель, який відкривається у військовій науці. З військовою наукою трошки складніше, ви можете оголосити війну місту державі і вбити когось лицарем. Також потім для бусту цивіків вам потрібно буде збудувати дві гармати, тобто покращити вже наших старих двох арбалетників. А також три іммортали, які я збудував, я покращу в лінійну піхоту, щоб забустити собі, що там, replaceable parts, взаємозамінність. Всі ці юніти, які ми набудували, ми потім об'єднаємо в три корпуси і також забустимо Scorched Earth, випалену землю. Також ці технології дають дуже багато очків епохи. З'єднавши два міста залізною дорогою, отримуєте епоху, тунель я вже казав. Добудовуєте повністю червоний район, також отримуєте додаткові очки. Також в дереві цивіків є досить легкі бусти до колоніалізму. Відкриваємо астрономію, я вже про це казав. А також будуємо археологічний і музей мистецтв. Ну, взагалі можна будувати лише археологічний, якщо ви будували один пурпуровий район, але ми будували два, тому ми можемо збудувати і той, і той. Рекомендую музей мистецтв будувати в місті з Мокшею. Нові міста розбудовуємо трохи інакше, вони нам потрібні в першу чергу задля науки, тому додаємо там кампуси в першу чергу. Ну, якщо нема крутих кампусів, то будуємо першим жовтий район, щоб отримати додаткові кошти на війну. Ці міста також можна бустанути внутрячками або зовнішніми караванами, а також послідовність районів синій, жовтий, червоний, щоб вони згодом змогли просто добудувати вам додаткових юнітів. Будемо вже завершувати, бо я планував гайд робити трошечки інакший, але бачу, що просто легше вам буде тиснути в двигун внутрішнього згорання, тобто в танки, і в когось поїхати. Скрізь добудовуєте військові академії з двох причин. По-перше, щоб можна було будувати корпуси кірасирів, а по-друге, військова академія дає вам дві нафти для танків після відкриття переробки. Тож ви будуєте корпуси кірасірів, там де нема червоних районів, будуєте звичайних кірасірів, потім колись ви відкриєте армії, можете їх пооб'єднувати, але от так на корпусах танків ви можете в когось заїхати. Після того, як ви відкриєте танки, можна будувати корпуси або армії артилерії.
Бо картка Бліцкриг, вона досить далеко, тому ви не зможете їх будувати ефективно. Далі відкриваєте політ, бомбери і джет-бомбери, наприклад. Десь тут ще можна відкрити хімію і збудувати лабораторії. Отже, endgame, він дуже різноманітний і досить тяжко сказати, що вам краще робити. Тут же ви самі розберетеся, коли набудете досвіду. Але от перші 60-80 ходів, що вам робити, я розказав, бо новачки взагалі це прям дуже складна тема. Що робить, коли вийшов золотий вік, це прям все, люди втрачаються, бо зазвичай їх вбивають там десь на 50-му ході, і вони от дограють там до 30-го, 50-го ходу, а що далі, вони не знають, що робити. Тому от такий от гайдець вам на mid-game. Endgame тут який? Ну ви всіх вбиваєте або когось вбиваєте і маєте офігенні стати, врешті-решт. А наостанок дам вам настанову, намагайтеся робити якомога більше бустів, бо якщо ви не робите бусти, ну можете розділити вашу науку або культуру навпіл. Ще одна велика помилка, що новачки дуже втомлюються, бо їм тяжко грати там 4 години поспіль, і одразу після завершення гри тікають. А насправді можна лишитися, ну, якщо вас вбили, подивитися стрім якогось крутого гравця, або ж залишитися і, ну, зробити розбір власної гри. Там вам дуже багато корисної інформації нададуть. Інколи навіть, я пам'ятаю, ми завантажували ходи, дивились, що там, куди, як треба було б краще зіграти, виявляли проблеми в ваших діях. Тому також, якщо є можливість, не тікайте. На цьому все. Бажаю вам удачі у мережевих іграх. Вступайте в Discord, підписуйтесь на Telegram. Якщо гайд був корисний, а він, я знаю, офігенний, корисний, просто крутий, бо таких гайдів дуже мало в інтернеті. Тож ставте йому лайк, підписку, коменти. І якщо це відео набере, ну скажімо, 10 тисяч переглядів, 1000 лайків і 100 коментів, то зроблю ще один на релігійну циву. Насправді нам дуже тяжко буде щось таке нормальне зробити, бо релігійні циви, вони більш індивідуальні. От, тому я їх і не люблю. Тому така порада: грайте за грошові циви і не морочте собі голову. Бувайте!